<clears throat> Во, все. Картинка з'явилась. Бажаю доброго здоров'я всім, хто, всім, кого тут немає, всім, хто тут є. Зараз крутимо. Угу. Покрутили рулетку. Кайф. Нічого. Що, від першої? Соло. Одразу. Сходу. Поїхали. Хвилин, думаю, через тридцять-сорок за-, е, зайде Нагі до мене. Чи я до нього. Будемо грати вже разом. Чи разом, як там правильно, не знаю. Щось довгий підбір. Дивно.
А, нормально так довго грузилося. А, Мірамар. Кайф. До речі, почну одразу з гарних новин. Я купив собі крісло. Нарешті, я тепер не буду грати стоячи. <laughs> Нарешті це сталося. Який же це кайф сидіти на м'якому кріслі. Да, щоб нормально всістися. Розумієте, як сісти, щоб нормально було. Так. <clears throat> Поки час є, якось всядусь. Якось наче так. Чи як? Не знаю. Нормально, коротше. З часом зрозумію, <laughs> як сидіти треба на цьому кріслі. Так, думаю, я навіть не знаю, куди можна впасти, так, щоб зручно було. Думаю, на центеру. Для розминки саме те. У нас зараз будуть чисто зараз. У нас зараз будуть чисто зараз, да. У нас будуть зараз чисто такі розминочні катки. Без всякого нагібаторства, я думаю. Хоча хотілося би прям гарно зіграти. Зі мною летить хтось? Ні. Ні. А, да, летять двоє. Добре, зі мною двоє. Зі мною на ангар навіть один впав. Угу. Нагибає тіпок. Та мені здається, він беззбройних вбиває.
Так що рухаємось. Зараз тільки. Опа. Одразу відходжу. Бо знаю, я зараз хаєшка може прилетіти. Де він? Угу, поняв. А, це він кинув цю обманку кляту. Опа, чую. Чому в мене ХП не хілиться? Не відновлюється, не розумію. Чому він такий тугий, до речі? Питаннячко таке. Мені щось взагалі не подобається з ним файтитись. Він якийсь тугий. Тачка? Не треба. Куди? Нащо? Ну і он нафіг, я краще тут пересиджу трошки. Можу зараз туди забратись і там посидіти, почекати на нього. Якраз таки поки буря, я так і зроблю. Да, і він тут стояв, мені, мене чекав. Це, ну блін. Дивний якийсь тип. Ну, нічого страшного. Як сталося, так сталося.
дев'яносто вісім. Кайф. Просто кайф. Шукається катка, хай. О! Одразу знайшлась. Ніфіга собі. Можна так завжди, будь ласка. Ерангель. Взагалі кайф. А що по розліту? Ну таке собі. Прям таке собі. Так, дістав свою під, підставку під ноги. Зараз взагалі з кайфом буду грати. Ну, падати, куди тут падати? Я не знаю, куди тут падати можна. Тут тільки якщо летіти кудись на Мільту або на Новорепку. Можна ось ці кімпочки впасти і там звідти вже відіграти якось. Думаю, зона буде на, на Сосновку. Хоча я не знаю, чи знайду я там щось адекватне в тих кімпах. Але спробувати можна. На Мільту падає дуже мало. І зі мною падає один. Окей, я падаю на цей будиночок. Будь ласка, щось зі зброї. Не кажіть, що тут зброї не буде. Угу. Зброї тут немає. Тут чисто бірстовка.
Де ти, друже? У мене ще й звук був не викручений. До біса його. Цього тіпочка. Побіг я ще цю хатку, мабуть, залутаю. Бо з бірстовкою на нього йти це якось дуже самовпевнено. Бо в нього може бути зброя. Йди нафіг. Не попадеш. Він навіть не стріляв. Взагалі дивний якийсь тип. Кинувся хаєшечкою і все. Медкіт. Нахер його. Мінік. А можна мені якийсь приціл для мініка? Так чисто випадково. Угу. Приціл не можна, я поняв. Окей. Ну що? Вихід тут тільки один. Вбивати цього тіпочка. Якось. А, він же тут. Привіт, хлопчику. Ну, бірстовка, да, бірстовка це тема. Він почав по мені з дробаша лупити з такої відстані. Взагалі дивне створіння. А в нього також бірстовка була. Ну, я розумію його страждання. В такому випадку. Де дроп? Я навіть не знаю, де зона. А, зона тут, я поняв. Але багато хто випав на сосновку. То зараз будемо ловити звідти тіпів. Принаймні, я думаю, що багато хто випав на сосновку. А, ну це взагалі пуста хата. Кайф. Кайф не інакше. А хоч якась зброя сьогодні буде? Чи як? Ок, калаш. Калаш так калаш.
Ага, і тут М два чотири. Ой, М два чотири, М чотириста шістнадцять. Тоді побіжу зараз заберу те, що я там залишив. Той лут. Мені взагалі не, не заважало б забустатись до фула і відхилитись трошки. А я ще й ту не лутав. Бірілка. До біса бірілку. Не хочу я сьогодні з нею грати. Не стоїть в мене на неї. О, вісім ікс сюди. В нього сам, е, з нього самий кайф стріляти, затискати. Хто не згоден, <laughs> вибачайте. Сюди. Так, ну тут я лутав. Думаю, можна брати тачку і їхати кудись. Чи тут засісти, не знаю. Навряд чи хтось буде їхати з Сосновки. Тому поїду-ка я кудись. І кемпи може. Там буває іноді весело. Ну і доволі таки зручні, з них можна постріляти прикольно. Ми там, бувало, не один склад приймали. Правда, обличчям, але все-таки приймали. Опа. І де ви? Там десь. Поняв, бачу. Ні, не бачу. Хотів колеса їм розвалити. Бачу. Ну, з ним пікатись це таке собі рішення, чесно кажучи.
Іди в очко. Тут ще й червона зона. Не хочу. Не хочу. Неблагодарне діло. Хоча... Блін. Не знаю, може це смерть, а може це не смерть. Хочу спробувати зробити ось так. Я розумію, що це дуже погане рішення. Він був лівіше, наче. Ще там хтось стріляє. А де він саме був? А, він там був. А, зараз... Так, все я тут. А де той тіпок дівся? Чи там за деревом був? Правильно? Правильно. Там хто стріляється. А, поняв. Ну, тут нема що робити. Правильно я думав. Зараз воно зійдеться, поїду в зону. А, вона сюди зійшлась, поняв. В принципі, я можу законтролювати ці хатки. Чи нафіг їх? Ні, нафіг. Хочу знайти когось пофайтитись. Щоб розім'ятись. Опа. Це де? Це де файтяться ці почки? Десь там далі.
Угу. Він ще й сішку туди кинув. А нахера? І чому я її не чув, коли під'їжджав? Питання. Нахера він кинув ту сішку? На що він сподівався? Не. Таке собі. Щось не летить мене поки що. Взагалі. Ай, фігня. Знову Рангель. Це знак. Не знаю, що треба падати на северний. <laughs> Ну, як інакше. Ай. Чого такий довгий початковий час цей? Курва. Одразу падаємо і розвалюємо.
Зі мною зараз буде дуже багато типів. Тому треба якось виживати в цій всій ситуації. Підбираю перше, що стріляє. Бажано дробаш і на зажим. В ідеалі Панцерфауст. А ось і Панцерфауст. Тут є навіть краще, тут є Скарель. О, ще краще. Та йо-майо. Тепер треба рюкзак. Чи так бігти? Ні, в мене патронів занадто мало. О, хтось також Панцерфауст використав. Де ти? Давай, висунься. На нахер сфоткав. Сфоткав, друже, сфоткав. Стріляє він. Забагато ти хочеш. О, ще один Панцерфауст. Селфі-палка, йо-моє. Мені здається, що тут хтось ходить. Десь я когось чув. А нього нічого цікавого не було. Але де і кого я чув? Оце питання. Полетіли.
Як же ідеально в мене полетів Панцерфауст. Але, на жаль, я не записував. Нічого, зі стріма виріжу. Сюди ж падали типи, де вони? Ай. О, тактичний рюкзак, в нього Панцерфауст. З мінометки десь стріляють тип. Поняв. Коли стріляю з міномета, краще не виходити. Як мені розповідали одні люди. Тихо, тихо. Запиздівся трошки. Де це нафіг? Бачу. Бачу. Зараз його сфоткаю з Панцфауста. Божечку, який це момент гарний був. Який же це гарний момент був. Да. Це подвійне селфі називається. Подвійне селфі. Йо-майо.